Галина Вдовиченко. Найдовші вуса. Конкурс на найдовші вуса. Предмет особливої гордості кожного муркотуна. Без вусів вони втрачають половину своїх можливостей. А з ними і бачать краще, і чують, і відчувають. Котячі вуса – це котяче багатство. Привіт! Вистрибнув на середину кімнати коментатор Чорний кіт. Я коментатор Чорний кіт, і зараз ми вам покажемо, як визначають власника найдовших вусів. Мяу. Ви дивитеся конкурс «Вуса сезону». Ви бачите, як Хук і Джеб витягають з кросівки Стаса довгу шнурівку. Невеличка сутичка. І ось брати наближаються до гурту, тягнучи кожен на себе свій кінець вимірювальної мотузки. А судді хто? Хто вимірюватиме вуса? Всю відповідальність бере на себе самовисуванець Бубуляк. Мяу. Громада згодна, громада підказує, що йому потрібні помічники. Помічників треба обрати, і Бубулякові допомагатимуть. Хто ж йому допомагатиме? Ага, мрррр. Я бачу, як кожна група висуває свого представника, а тоді ці представники обирають поміж себе двох до складу журі. І це буде Кларета. Ні, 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 бррр, я помилився, це Маріетта. Так, Маріетта і Альбінос. Цілковито білий кіт незаплямованою репутацією. Мрррр. Що ж, поки тривають приготування, ми поцікавимося прогнозами від, ну, от, скажімо, від Пушинки.
Мур, мяу, мяу. Як ти думаєш, Пушинко, хто може претендувати на перемогу? Хто з хлопців переможе? Мяу, мяу. Що за питання? Обурилась Пушинка. Пш, яке неподобство! Чому одразу хлопці? Серед дівчат теж є власниці розкішних, довгих вусів. Бажаю перемоги саме дівчатам. Мрр-мяу. Пушинка підстрибнула, зависнувши в повітрі на секунди дві, м'яко опустилася на всі чотири лапки і пішла собі геть. А ми далі ведемо наш репортаж, мовив коментатор Чорний кіт. Першими вибувають із змагання малюки. Їм поки що не до снаги міритися з дорослими. Що з цього приводу скаже Капловух? Для нього змагання, як бачимо, вже закінчились. Вухастий малюк не виглядав пригніченим ані скільки. Вусачі змагання – це не моя стихія, зухвало виголосив він. Коли будуть вушачі, тобто коли будуть мірятися вухами, не забудьте попередити, коли почнеться конкурс вуха сезону. Мяу. Ти ба який? Мр, мяу, вигукнув коментатор Чорний кіт. В цього малого бійцівська вдача! І поплескав Капловуха по спині. А що до хвостів? Коли буде конкурс з найдовших хвостів? Визирнула зі спини коментатора хвостуля і закрутила у повітрі смерч своїм чорним хвостом. Змагання з вусами мрмяу – це лиш початок. Коментатор наближився до бубуляка, Маріети та білого альбіноса, які завзято виконували покладені на них обов'язки. Несподівано коментатор опинився у лещатах. Його вхопили і затисли йому лапами голову мордою догори.
Усе відбулося блискавично. Маріета підхопила його найдовший вус, натягнула струною, Альбінос приклав до нього шнурівку, Бубуляк перевірив, чи все відбувається за правилами, і виніс вердикт. Вуса коментатора Чорного кота є середніми за розміром. На вихід у фінал цей учасник претендувати не може. Наступний. Що відчуває кіт, почувши таке про свої вуса? Мрмяу. Відходячи вбік, розміркував голос коментатор Чорний кіт. Відверто кажучи, деяке розчарування. Але ця стороння оцінка не вплине на моє ставлення до власних вусів. У мене їх чотирнадцять, мурмяу. І кожен вус мені дорогий. Я залишаюся при своїй думці, і вона краща за оцінку журі, а змагання тим часом тривають. Ми бачимо, як лічильна комісія міряє вуса тепер уже одне в одного, і жоден з них <laughs> не потрапляє у фінал. Бррр-мяу-мяу. Хто ж виходить на фінішну пряму? Хто ж ці вусатики? А вже ж! Це Голота. Хто другий? Кутуза. Хто ж третій? Це, це, а, бачу, бачу, це Рудий. Ви теж здивовані? Ніхто ніколи не помічав його вусів. Може, тому що вони руді? Варто придивлятися одне до одного уважніше, ані не пропустити чогось важливого. Мурмяу. Отже, у рудого теж довгі вуса. І у фіналі троє. Мурмяу. Починається повторне вимірювання. Зараз ми дізнаємось ім'я переможця. Зараз серед трійки фіналістів визначається лідер. Отже, терпіння, мурмяу. Хто буде володарем титулу вуса сезону? Хто? Що? Що сталося?
Штовханина, крик і гвалт. Кутузов із Голотою не поділили першості. Здається, тут зараз мрррр, буде бійка. Альбінос щойно виголосив. У всіх трьох котів вуса однакової довжини. Мяу. У жодного ані на міліметр не довші. І це викликало вибух невдоволення. Варіант «перемогла дружба» Кутузова з Голотою не влаштовує. Ви чуєте ці крики? Прикуси язика! Пш, пш, я тобі твої вуса розтягну і зав'яжу на потилиці. Пш, все, тобі гаплик. Короче, твої вуса підкорочу, аби не пхав їх куди не слід. Пш, пш, пш. Сварка у фіналі змагань між потенційними переможцями. Який скандал! Зараз ці два учасники будуть дискваліфіковані. Зараз їх знімуть із змагань. І перемога мур-мяу, дістається мрррр, Рудому. Цілком слушна, як на мене. Але що це? Кутузов з Голотою об'єднуються, стають пліч-опліч і йдуть у наступ. Вони знов разом. Ви чуєте їхні вигуки? Пш, пш, пш. Чому перемога Рудому?
Чому перемога Рудому?
Зараз ми перевіримо його вуса на міцність.
Перевіримо, перевіримо, перевіримо.
Який галас здійнявся в помешканні, вже й не чути коментатора чорного кота. Перемога Рудому!
Перемогу Рудому!
Перемогу Рудому!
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 Перемогу Рудому!
Перемогу!
Волають коти. А Кутузов з Голотою проти. Мяу, мяу, мяу. Проти! Пш! Шкіряться обидва і лаються на всі заставки.
Ви що?
Ви що? Проти всіх?
Проти усіх?
Кричать їм коти. Гей, ви проти всіхи! Гукає з-під самої стелі ошкаженилий Ковбасюк. Він розгойдується на люстрі. У цьому шарварку він знайшов під шафою ліки пані Кребової, пляшечку із залишками валер'янки, спорожнив її і втратив контроль над собою. Щось із ним сталося. Крізь Ковбасюка наче пропустили електричний струм. У нього навіть шерсть стала дибки. Він видерся шторою вгору мало не до стелі, перестрибнув на люстру і, розхитуючись на скляному ріжку, несамовито заволав. Мяу! Мяу! Поковбасимось, бо ніц з того конкурсу не буде. Мяу! Відштовхнувся, перелетів через усю кімнату, зачепився за фіранки і гепнувся просто на братів Хука і Джеба. Спалахнула загальна бійка. У розпал несамовитого гармидеру повернулася додому пані Крепова. Й з несподіванки випустила на порозі парасольку з рук. Що тут скоїлося, поки нас не було? Геть звідси, бандо котяча, забирайтеся геть! Голос господині вмить привів котів до тями. Вона перехопила з підлоги парасольку, і цим котам здалося, що зараз вони всі дістануть тою довгою, мокрою, холодною парасолею. Коти завмерли хто де. Лиш чути було важке сапання. А тоді заходилось обтрушуватись, приглажувати шерсть та зализувати подряпини.